А от Путін напередодні подарував учасникам неформального саміту країн СНД каблучки з символікою співдружності. Усього перснів було 9, і один диктатор залишив собі. Напевно, аби правити над усіма такі от персні диктаторів. І, звісно ж, соцмережі не могли це не порівняти із сюжетом «Володаря перснів» і поглузувати з Путіна, який, видно, себе порівнює із Сауроном. Мережа вибухнула мемами, СБУ також доєдналося до тролінгу, нагадавши, що для головного антагоніста Саурона все закінчилося погано. Варто зазначити, що головний посіпака Путіна Лукашенко відразу ж начепив на себе каблучку, його золоце, так би мовити. Єдине, з цим користувачі не можуть визначитись, так це те, хто ж з них двох все-таки Голум. Юзери також зазначають, що це ототожнення з Володарем перснів не нове, не дарма ж ми називаємо росіян орками. Цікаво, що Зеленського вже почали порівнювати із Фродо Бегінсом, з жартома натякаючи на зріст та вірних союзників. Держприкордонслужба України доєдналася до мемної феєрії і запостила ось таке відео.